Жаль було маленького солдата. Карбував по вулиці він крок і вітав начальників завзято, руку тицьнувши під козирок. Крізь холодну стриманість мундира рвалася покора із грудей. Не людина ти, а лялька сіра, бризкало у декого з очей. Дуже мудрі і занадто вільні, втиснуті у дудочки штанів, зиркали поблажливо цивільні на убожество його чинів. Ішов солдат і раптом вкляк на розі, де роззяви задавили брук. Дівчина у відчаї й знемозі боронилась од зухвалих рук. Що ж ви тут? Заматюкався круто несподівано співочий альт. Бився тім'ям отчайдушно й люто хуліган безсилий об асфальт. Ішов солдат у сірому мундирі, і йому позаздрили чи ні душі боягузливі і сірі у своїм строкатому вбранні.